Ми готуємо програму розвитку інфраструктури Волинської області, де, скажімо, основною складовою, кістяком програми буде розділ по дорогах місцевого значення, дорожній фонд. Основним принципом співфінансування є ініціатива знизу, тобто пропозиції сіл, міст, районів по саме тих дорогах, які вони хочуть зробити, по тих дорогах, по яких їздить громадський транспорт, там, де є серйозні проблеми. А також слідуючим принципом це є фінансова участь 50 на 50 місцевих та обласного бюджету. Орієнтовно ми плануємо, що це буде 50 мільйонів з обласного та 50 мільйонів з місцевих бюджетів. На першому етапі Департамент інфраструктури в співпраці з районами та сільськими та міськими радами вже підтвердив кошти по співфінансуванню в сумі 18,5 мільйонів. В цьому році, відповідно, вже підготовилися, щоб в нас не виникало більше труднощів з реалізацією цих грошей. Тому, відповідно, в загальному ми на першому етапі отримаємо не просто 18,5 мільйонів, а вже 37 мільйонів гривень. Тобто ми сфокусували максимально можливу кількість об'єм грошей на одному об'єкті. Зараз на сайті облдержадміністрації буде розміщено даний перелік, а другий етап ми вже плануємо з 1 липня 2016 року.
По завершенню роботи на кожному етапі ми не просто оформили акт прийому передачі робіт, а дійсно представили громадськості виконані роботи, підтверджені громадським актом контролю. Це є принципова позиція, і нам дуже важливо її витримати, тому що крім дороги Луцьк-Львів, в цьому році ми маємо в проєкті наших робіт Ковель-Жовква, Ковель-Ягодин, Луцьк-Рівне на території Волинської області, Устилуг, Володимир-Волинськ, Луцьк. Ті проекти, які вже погоджені, або ті проекти, які проходять погодження в Міністерстві інфраструктури. Крім того, за рахунок грантових проєктів маємо можливість оновити значну частину доріг в прикордонній зоні на території Волинської області, що межує з територією Республіки Польща. В сесії обласної ради погоджено з місцевого бюджету виділення 18,5 мільйонів гривень, обласний бюджет. Ми розраховуємо на 18,5 мільйонів гривень з місцевих бюджетів, це вже буде 37. І до кінця року плануємо додати ще приблизно 60 мільйонів гривень з обласного і місцевих бюджетів для того, щоб направити ці кошти на ремонт і відновлення доріг місцевого значення. Оце і є Програма розвитку інфраструктури або програма створення дорожнього фонду. Звертаюся до голів районних державних адміністрацій, районних рад, міст і селищ, об'єднаних громад, на території яких будуть проводитись роботи, пов'язані з ремонтом відновлення доріг місцевого значення за рахунок обласного і місцевих бюджетів. Не обласна державна адміністрація, а саме звертаюся до вас з проханням своїми розпорядженнями, рішенням сесій створити робочі групи по контролю за якістю і своєчасністю виконання робіт на дорогах місцевого значення. Хотів би, щоб саме місцеві ради, які приймають участь в співфінансуванні, забезпечили контроль за виконанням цих робіт. А вас, Іван Іванович, прошу в рамках роботи по контролю дороги Луцьк-Львів цією ж комісією, можливо, а можливо з залученням, значить, і додаткових сил з боку депутатів місцевих рад, створити комісію, яка буде проводити контроль за виконанням робіт по дорогах місцевого значення, з залученням місцевої влади, депутатів місцевих рівнів, громадськості і спеціалістів. Для того, щоб на кожному кілометрі, де ми провели ці роботи, ми з вами поставили для себе відмітку «Громадою прийнято».